Вітаю, дорогі друзі! Доброго вечора, шановні полтавці та гості нашого краю. Це акценти відверто і чесно про найактуальніше. дві тисячі сімнадцятого року Державному навчальному закладу Гадяцькому аграрному училищу вісімдесят п'ять років з часу заснування. Однак подарунок до ювілею колектив може не порадувати. Йдеться про ймовірне закриття. Гість програми – директорка закладу Наталія Сенчук, телефон у студії шістдесят двадцять два нуль один. Доброго вечора, Наталія Дмитрівна.
Доброго вечора.
Радий вас бачити у нашій студії, аби поговорити про те, які справи і, як кажуть, яка гроза насувається і чи можливо її обійти.
Так.
Щодо вашого закладу, як кажуть, ось біда, відчиняй ворота. І, напевне, так переконаний, буде цілком доречно на початку нашої програми пояснити нашим телеглядачам, в чому ж таки суть цього конфлікту, ну, м'яко кажучи.
Доброго вечора всім. Звичайно, біда дійсно є. Біда є, але я думаю, що все-таки вона відійде на задній план, тому що треба все-таки вірити в цьому. Я поки що все це вірю. Біда яка? Ми весь час, всі ці роки, з тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли школа ще сільськогосподарська почала працювати, була в підпорядкуванні Міністерства сільського господарства, тепер Міністерства аграрної політики та продовольства України. І все було добре, тому що наша й будівля, і ми належали Міністерству аграрної політики. Будівля була в, в, держав, в Держмайнові при Міністерстві аграрної політики. І, звичайно, ми не були цікаві нікому. Знали, що ми є, ніякої допомоги, ніяких питань дуже, крім того, що періодично комусь потрібна була ця будівля, ніхто нас нічим не турбував.
Ну, певне, було добре і вам, бо, як кажуть, не заважали і не ставили підніжки.
Так. Звичайно, було добре, тому що і не допомагали, але й не заважали. Я ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році сама закінчила цю сільськогосподарську школу, я знаю її роботу, я з дві тисячі третього року там працювала викладачем. Мої функції були працювати по набору учнів, на мені лягали по Полтавській області, і я це добре з цим питанням справлялася, і школа працювала. У дві тисячі десятому році я прийшла туди на роботу, вже призначена директором була цього закладу, і, звичайно, зі змінами різних е, пунктів в законі прийшлося нам змінити е, назву цій школі, і ми стали Державним навчальним закладом Гадяцьке аграрне училище.
Певно, маємо і нагадати нашим телеглядачам, що чому ви очолили заклад, не, як кажуть, людина не, не, не звідкилясь, а ви ще й керівник обласної спілки пасічників. І вже багато років доволі е, потужна, чоловіча, в основному така компанія працелюбна.
Так, я ж... Ну, ми ось... <laughs> Так, ми ось буквально п'ятого-сьомого серпня ми святкували двадцять п'ять років районному товариству, яке я очолюю в Полтавському районі.
Працелюбних людей, і, певно, це теж було. Угу.
двадцять років було святові меду і десять років Полтавській обласній громадській організації. І коли я вже була призначена на цю посаду, я зрозуміла, настільки поєднані ці всі роботи, громадської роботи і закладу в одне єдине. Тому що коли я прийшла, очолила цей заклад, зразу йшла із такою метою, щоб його розширити, його підняти на, на вищий рівень. І це мені, я вважаю, що мені вдалося в якійсь певній мірі. Вдавалося в тому, що ми його перейменували, ми підняли йому рівень, другого рівня ми акредитації. Ми проатестували і професії, і сам заклад акредитаційний у нас, проатестували його. Ми попрацювали над державними стандартами по бджільництву. Якщо були державні стандарти бджоляр третього розряду, який виконував роботи тільки принести, подати, пофарбувати вулики, то я зуміла в Міністерстві освіти, в Департаменті професійно-технічної освіти, ще тоді Супрун В'ячеслав Васильович був, розповісти про те, що не годяться такі стандарти. І нам, нашому закладу було доручено над ним працювати. Ми працювали в робочій групі. Я туди включила свої практичні знання, теоретичні знання, які я знала. Ми з колективом попрацювали, і в наш зараз державний стандарт на такому рівні, що якщо нагряне, не дай Боже, біда, що заклад закриють або приєднають, то виходить, що ми дарма працювали над тим стандартом. Хоча ми і по садоводах попрацювали, і по лісниках працювали, і по овочівниках, але цей заклад напрямок має бджільництва, бо це єдиний заклад в Україні, який працює, працював не тільки на весь Радянський Союз в свій час, а й на всю Україну. І тут питання стоїть не навчати тільки полтавських або самих гадяцьких. Тут питання стоїть працювати на всю Україну. І я вважаю, що це престижно, що в Полтавській області є такий навчальний заклад. Адже на нашій землі він знаходиться. І ми за цей час, от буде в листопаді шість років, як я працюю директором, ми багато зробили з колективом. По-перше, поновився весь колектив, молодий колектив. Кожен, е,
Хто там вчиться і хто навчає? І яка матеріальна база у вас, і де, де практику проходять, якщо я так розумію, їздять на практику, так вони ж?
е, ну, за, е, е, ну, я щас до цього трішки дойду.
Угу.
Коли ми перейменувалися в училище, ми що в першу чергу зробили? Хоча до цього ми вже два роки працювали із львівськими колегами, з польськими. Ми уклали угоду по співпраці з польським техніком «Пчела волі», де наші учні продовжують навчання.
Ми попрацювали, як я вже сказала, над стандартами, але ми ще працюємо, розширюємо це, і у нас у планах укласти угоду українсько-польсько-литовську угоду. Так як в Литві, в Естонії, в Латвії немає таких закладів.
Про що ви там з ними домовляєтесь?
Ми домовляємося по співпраці, щоб до, в наш заклад приїжджали діти навчатися із Казахстана, з Литви, з Естонії. У них нема таких закладів. І коли вони почули, що в Полтавській області, в Україні є єдиний заклад, який працює на всю Україну по бджільництву, це було здивування в них. І я настільки була е, впевнена, що ми все-таки будемо його розширяти і будуть у нас іноземці, але питання стоїть у чому? В гуртожитку. Скільки цей заклад не працює, коли він випускав тільки бджолярів, тоді технік-пасічник був і технік-матковод, то учні жили в цьому ж одній самій будівлі. Там був і гуртожиток, і навчальні класи. Але коли життя заставляє розширятися, до мене ще відкрили інші професії, це і садоводи, і овочівники, і лісники, і єгері, і квітникарі, то, звичайно, аудиторії мало. Ви були в нас у будівлі, ви бачили, яка вона невелика.
Угу.
тисяча шістсот квадратних метрів – це невелика будівля, але в ній розміщені адміністративні корпуси, кімнати, у них є бухгалтерія, в них є музей, який полюбляють приходити не тільки з міста Гадяча, так, із Гадяцького, да.
Ну і, звичайно ж, класи навчальні.
У нас є гарна лабораторія, у нас є актовий зал, у нас є бібліотека з читальним залом, але це ж теж ж приміщення. Ну і, звичайно ж, класи тепер. І до тих пір, поки у нас не трапилась біда на сході України, у нас було дітей дуже багато. Ми навчання проводимо десять місяців і півтора року бджолярів, але ми випускали по триста, триста п'ятдесят, триста сімдесят, триста двадцять кожного року у нас було випускників.
Це навчання не платне?
Платне воно стало тільки в чотирнадцятому році, і, ой, в п'ятнадцятому році і в шістнадцятому платне стало. Чому? Зараз поясню чому.
Тобто основна армія навчених пасічників, вона добровільно вчилася, якби, за державні гроші.
За державні, це за державні кошти було, держава нас утримувала і виплачувалася стипендія, звичайно. Були заочний відділ у нас є бджолярів, то ті, звичайно, платні. А в основному у нас діти були
Ну, наскільки я знаю, і заочний, і стаціонар дуже популярні були.
так, і, так, і, так, і при мені навпаки воно збільшувалося.
Навіть мої колеги навчалися і лише тільки за і тільки позитив.
І коли вже стала війна, то із Західної України нам батьки перестали дітей присилати. Чому? Кожен знають географію, знають, що сто кілометрів до російського кордону за, через Суми, і вони турбуються за своїх дітей. До того ж ми втрачаємо авторитет у тому, що в нас немає гуртожитка. І хоча я зверталася й до колишнього директора Інституту бджільництва, і ходила в готелі «Жовтень», який є у Гадячі, але не вийшло нам для дітей забезпечити житлом. Чому? Ціни дуже великі. А Ми хотіли ще при інституті, філіалу Інституту бджільництва взяти частину приміщень, щоб нам виділили. Ми облаштували б їх під гуртожиток. Також не вийшло. З якихось причин невідомих, я не знаю, але нема. І, звичайно, ніхто про це навіть і не думав, чим нам допомогти. Коли я стала там працювати, то місцева влада приходила тільки підземні ходи рити, шукати, фрески ходили, шукали. Е, хотілося їм альтанку поставити, води, привозити туди м, туристів з Миргорода і показувати їм луки. Так, там красиво, дуже гарно.
Ну, там дуже розк... розкішна місцина, краєвиди.
Але для того, щоб все це робити, треба ж щось укласти в заклад. Там у нас криша протікає.
Вкладати це морока, Наталія Дмитрівна. Для чиновників це морока і головний біль.
Так, нам треба стоки робити, двір поремонтувати.
Таке ви кажете.
Ми і так з учнями та і з викладачами зробили багато роботи. Ми без жодної копійки державної ми зробили так, ми зробили внутрішні ремонти.
І хлопці, і дівчата.
Хай воно не дорого, не євроремонти, так як де-інде зараз роблять. А в нас охайно, чисто, у нас немає побілки ніякої, крім коридорів. Ми відремонтували музей, поновили його експонатами. Пасічники навіть з усієї України нам допомогли з бджолопакетами. У нас є сорок бджолиних сімей навчальної пасіки, але ми їх відвезли у пасічника, вони в Лютенці, так як ви саме бачили, що до річки близько дорога, і були випадки, коли пожалили дітей, то нам прийшлося, ми змушені були звідти прибрати, щоб не було клопоту ніякого, адже ми не знаємо, у кого є алергія чи немає, правда? А діти йдуть і до річки мимо нас.
Словом, база невелика, але дуже добротна і достойна.
Достойно, звичайно.
Як для такого навчального закладу у селищі, у Гадячі, у місті Гадячі.
Так, так. І, звичайно, мені б дуже хотілося, щоб вона там і працювала, але зі змінами законодавчої бази, зі змінами закону до бюджету, ну, <laughs> двадцять сьома стаття закону про бюджет дала нам проблем таких, тому що у Верховній Раді проголосували за закони, що професійно-технічну освіту треба передати на місцеві бюджети.
Але звідки задзвенів дзвіночок? Тривожний сигнал, я б сказав так.
Ніхто не подумав, чим на місцевих бюджетах їх забезпечувати, де місцеві бюджети будуть брати кошти. Просто вирішили, як колись пані Яресько сказала, що в них там на місцях гроші, грошей кури не клюють. То, звичайно, не побувавши на місцях, а таке говорити, я думаю, це не повинно було бути. Але так було зроблено. Вся професійно-технічна освіта, не тільки ми, зараз в страшній біді.
Конкретно по вашому закладу.
Конкретно,
Що кажуть, я так розумію, з обласного департаменту освіти і науки, так?
е, ну, поки що ми підпорядковані Міністерству аграрної політики до сьогоднішнього дня.
Угу.
Департамент освіти і науки говорить, що ми не їхні.
Е, тому на, до середини березня ми були без зарплати і без стипендії. В лютому місяці нам міський голова сказав, що ми, нас він фінансувати не буде. І я була змушена цілий лютий місяць бути в Києві. Зверталася я до всіх депутатів, і до Бублика, і до Кутового, тоді він був депутатом, і до Гриневич, вона тоді була депутатом. Письма, звичайно, листи, всі листи верталися на область. В області, спасибі, все-таки звернули на це увагу. І якимсь чином десятого березня на сесії Гадяча, вже я не знаю, хто змусив це зробити, нам виділено було двісті вісімдесят вісім тисяч сімсот сімдесят гривень з гадяцького місцевого бюджету.
Угу. Хоча я згадую, там чиновник із Гадяцької міської ради сказав, що, ну, умовно так перефразуючи, я дослівно не скажу, ну, мовляв, багато хочете.
Ну так.
Які вам, які суми вам потрібні і скільки перепало?
Взагалі на наш заклад при нормальних умовах у нас було заплановано два мільйона триста п'ятнадцять тисяч гривень.
І спростуйте це, або підтвердите. Чи, чи невеликий апетити в Наталії Дмитрівни і колективу? Скільки?
два мільйона триста п'ятнадцять тисяч гривень нам було потрібно на наш заклад.
Угу.
Це включені всі туди програми, які необхідно було для повного функціонування навчального закладу. Але із цими клопотами, з цим без, безгрошів'ям ми змушені були і штатний переглянути, скоротити штатний до двадцяти семи з половиною одиниць, працювати, деякі викладачі за того, що мало зарплати, звільнилися, нам було прийшлося працювати туго, але за всіх працювати. І через що у нас ми переробили і кошторис на мільйон шістсот шістдесят тисяч гривень. Ми його віднесли в міську раду, бухгалтер однесла, у фінансовий відділ. Нам його не зареєстрували, сказала начальник фінансового відділу, сказала, вважайте, що ми його розглянули. І дали нам всього-навсього постійний кошторис, затвердили на двісті вісімдесят вісім тисяч сімсот сімдесят гривень. Ми, ми в березні місяці ви, ну, ми виплатили зарп-, зарплату, виплатили в березні місяці, січень, лютий і аванс за березень, і стипендію за три місяці.
Розбагатіли ви. Це, мабуть, і пачку паперу не купиш. Чи навіть там канцелярію якусь примітивну ручечку та карандашик, олівець.
Оце, що ми зробили. Але десятого березня е, нам повідомили, що ми повинні прийти на сесію, тому що там додатково ще прийшли з державних субвенцій кошти в сумі шість мільйонів вісімсот тисяч гривень на два навчальних заклади, на вище аграрне училище і на наше.
Угу.
Ми, звичайно, зраділи, що з цієї суми нам все-таки до кінця року віддадуть гроші. Ми плануватимемо свою роботу, ми почнемо займатися профорієнтацією цілий рік, так як ми і робимо все це. Ми і так робили його, але впевненості було менше в нас.
І, звичайно, впевненості менше чому було? Тому що з цієї суми нам виділили всього-навсього п'ятсот сорок дві тисячі сто гривень, яких до липня місяця їх хватило.
Тобто на, на даний момент оце у вас є ця, скажімо, енна сума, але, але у матеріалах і в сюжетах, які готували щодо оцих засідань освітянських, де були і ви присутні, там йшлося про, якщо це правильно я скажу, про злиття, ну, про альянс ваш з іншим училищем в Гадячі.
Ні, вона вже використана. Так, так. Да.
Наскільки це доречно чи недоречно? І чи це мезальянс все-таки буде? Я розумію, що ви зараз свою точку зору, сподіваюся, з департаменту освіти нам прокоментують, оскільки мої адміністратори, певно, запрошували, ну, чи не вдалося зателефонувати, але їх сьогодні тут немає.
Ну, я вам скажу,
От ваша позиція.
моя позиція
Оце об'єднання, воно було б доречне чи ні?
– ні, ні.
І чому ні?
На мою думку, це недоречно. Чому? Я вам скажу, да, говорять, у нас багато професійно-технічних училищ, можливо, їх і багато, але чуть ли майже в кожному училищі готують тракториста, токаря, слесаря, там інші професії. А в нас унікальний е, заклад. У нас бджолярі, як я вже повторююся, на всю Україну ми за, забезпечуємо.
Угу.
І галузь бджільництва – це специфічна професія, яка вона, коли приєднають нас до вищого аграрного училища, да, забере нас директор, звичайно, він не відмовиться, тому що він е, також підневольна людина, він фінансується з місцевого бюджету, він буде керівника свого слухати, тому він і забере нас. Але чи він утримує нас, тому що вимоги місцевих керівників, е, місцевої влади тільки брати гадяцьких людей. Гадяцьких не наберуть.
Це така умова?
Ну так, він не хоче фіна...
Mm.
забезпечувати стипендію своїми коштами з інших міст України. Хоча й говорилося, що чужих дітей не буває. Але е, боротьба йде за те, щоб тільки були місцеві люди.
Ну, ми, ми не проти місцевих, але ж ми відрубаємо бажання вчитися в тих, хто хоче.
Де можна...
Не тільки гадячани хочуть вчитися.
Е, давайте ще почнемо з, з іншого, давайте з іншої точки зору глянемо.
Це, як на мене, не зовсім логічно.
Е, скажіть, будь ласка, да, я розумію, що Гадяч став обласним, обласного значення. Але я, наприклад, як я, жителька, наприклад, Гадяча була б, я не бачу ніяких е, зрушень, покращень умов життя людей, хоч там і обласного значення. Навпаки, мені здається, людям ще важче стало жити. Вся освіта, там е, мало коштів. Я понімаю, я розумію, що і ми звалилися, як сніг на голову, професійно-технічна освіта, але ж державні субвенції допомагають, вони то йдуть. Це не просто щось з місцевого бюджету ми одриваємо від людей. Йдуть державні субвенції, які конкретно направляються на два професійно-технічних училища.
Mm. Ну, тобто, оцей шлюб, скажімо, без кохання, він би був не, не життєздатний.
Вище аграрне Так, Вище аграрне училище проводить навчання, говорять, що він мал, багато там дітей, чотириста чоловік, але ніхто не говорить, що в них там вісім, а можливо і більше професій.
Угу.
Ніхто не говорить, що там чотири роки навчання проводиться. Три, рік, три там, чи чотири, а може й більше, бо це вище аграрне училище. Звичайно, дітей більше там, бо й більше професій. У нас чотири професії. І професії специфічні. Професії не бухгалтера, не кухаря. У нас професії садовода, овочівника, лісник-єгер і бджоляр. Тобто це ті професії, які, на які люди йдуть не просто посидіти, рік отбути, а йдуть за покликанням душі.
Наталія Дмитрівна, а те, що поруч там рядесеньком вже в Гадячі, філія ж інституту бджільництва, так? Там же потужна наукова база, я там неодноразово був, робили сюжети, знімали фільми. Воно якось підставляло плече оті науковці і спільно, у, скажімо так, у дуеті з вами вони ж працювали. Це ж одне ремесло, бджільництво, пасічництво, навчання.
Ми, ми, зараз, ми зараз з ними працюємо, вони підпорядковані Академії аграрних наук, а ми...
Це не може бути за у вашому активі, от при, при цьому...
І ви подивилися, в якому зараз вони стані.
Я розумію, вони, вони тим більше дуже теж багаторічні.
Я, там бідний, бідний директор Шамро Микола Олександрович, він зараз в такому стані тяжкому, що там разом з науковцями вони працюють і на пасіці.
Угу.
Вони й маток виводять, вони виконують науковці не тільки наукову роботу, а навіть по догляду за бджолиними сім'ями, бо пасічники розрахувалися за малих заробітних плат.
Там гніздо ентузіазму, доброго, розумного і багаторічного досвіду і ентузіазму.
Так, так. І, і звичайно, вони завдяки нашим учням, які ми постійно виробниче навчання там проводимо, наші діти допомагають їм багато в яких справах.
Угу.
Але і вони нам надають, хоч нам і говорять скрізь, у нас нема матеріальної бази. Та є в нас матеріальна база. У нас матеріальна база є триста бджолиних сімей в Інституті бджільництва. У нас є матеріальна база, учні, які навчаються в Полтаві, користуються пасіками викладачів. Викладача Савенка користуються у Старих Санжарах, в нього є там більше шістдесяти сімей, і сто сімей у Материнка Віталія Вікторовича, який також наш викладач. Чим, да, я розумію, що при навчальному закладу повинна стояти пасіка, але якщо держава і ніхто не дає жодної копійки на придбання матеріальної бази, утримання її, то ми навпаки зробили гарний крок у цьому. Я думаю, що можна було б багатьом директорам брати наш приклад. Ми користуємося базою Інституту бджільництва, наші діти допомагають працювати, ми користуємося базою наших викладачів, Навчальний заклад не покладає жодної копійки на утримання цієї матеріальної бази. Біля кожної бази, якщо мати пасіку з триста сімей, треба не менше трьох-чотирьох пасічників, а це їм треба заробітну плату платити.
Наталія Дмитрівна, а яка позиція от в цьому питанні, ну, ваших, вашої важкої артилерії? Є ж Всеукраїнська організація пасічників і бджолярів, так? Ви, певно, до них зверталися?
Так, зверталися, ми знаємо.
Вони знають всю цю тему, вони дискутували. Яка відповідь?
Знаю.
І чи є вона?
Ми зверталися до президента спілки пасічників Стретовича Володимира Миколаївича.
Міністерство аграрної політики, Тарас Кутовий, він же полтавчанин у Верховній Раді.
Так, він писали до Тараса Кутового, писали, я ходила на зустріч ще при Павленкові із Красно...
СОС, пане міністре.
Луцьк, ні, як же його, Краснопольським першим заступником міністра, він сам, до речі, пасічник. І він вислухав мене, він говорить, що ми не дамо цьому закри... закритися училищу. Але е, і наша обласна адміністрація, і обласна рада підтримують. Вони хочуть, щоб ми функціонували як один, окрема юридична одиниця. І департамент агропромислового розвитку нам сприяє.
Чиновництво традиційно запевнило вас у підтримці.
Але так, запевнили вони нас у підтримці і всі. І всі.
Хронічні обіцянки.
Але сьогодні стоїть питання в чому? В тому, що ми втрачаємо набір.
Угу.
Тому що у Гадячі, Базар Медіа є така газетка, ну, бульварна, знаєте, як жовта преса. Коли у нас було все гаразд, коли ми вийшли на поляків, коли ми займалися благодійною роботою атовцям, коли ми вдягали хлопців в армію, коли ми ці матеріали подавали, вони нас друкували і, і дякували за матеріали, які ми надавали. А от коли прийшла біда, коли на нас, нас не хоче утримувати місцева влада, і це Базар Медіа, замовлені статті, такі пишуть статті. Навіть їхні депутати е, пишуть. І вони таке несуть, вибачте, на такому слові.
Ну, Наталія Дмитрівна, то на їхній совісті, хай вони про це думають. От на цей, на цей момент, якої ви бачите вирішення, розв'язання цього гордієвого вузла?
Але ж,
Якщо ви втратите і вас звідти попросять, що це буде? Таке може, така ймовірна ситуація?
а давайте я вам скажу, що буде. У нас був дуже багатий радгосп Шевченка під Полтавою, джерело.
От ви, ви можете програти на сьогодні?
Де вони ділися?
І що тоді далі? З школою, з учнями, з колективом, з викладачами?
Все, все зникне.
Що конкретно зараз ви робите? Які ваші домовленості?
Я зараз звертаюся до, і до міністра, і, так, і до, так, так, і до, ми зверталися до депутатської комісії, на якій засідали, сказали, завдяки комісії фінансування.
Про Крутий берег ви, до речі, тоді інформували пресу.
До нас комісія виїжджала неодноразово із Полтави і на чолі Фролова, і на чолі Холода, першого заступника голови обласної ради. І всі підтримують, щоб зберегти цей заклад і забрати до Полтави. Зараз питання, я говорила на депутатській комісії про те, що є крутий берег, де можна на, зараз же забрати туди заклад. Там є корпус навчальний, де можна просто зараз вже почати і навчатися. І по ходу цього спілка пасічників, інші пасічники будуть допомагати його відновлювати і ставити його у той стан, який він повинен мати. Є, можливо, інші якісь будівлі. Якщо неможливо на Крутий берег, то я б хотіла, щоб все-таки помогли і забрати з Гадяча, тому що якщо наше приміщення передадуть в комунальну власність міста, і це на сесії депутатів сказав міський голова, і депутати сказали, то нас приєднають до вищого аграрного училища, а в будівлі, кажуть, розмістять або музей, або гуртожиток.
Угу. То що з ним буде?
Оце вам і вся ситуація.
Угу.
Вже прямо сказано, що нас викинуть, як сліпих котят, на вулицю. Звичайно, я звертаюся, щоб цей заклад забрати його до Полтави, тому що є, я бачу його розвиток. Я вже, нам навіть пропонують уже, я в п'ятницю зустрічалася з Віктором Микитовичем, нам пропонують у Шишацькому районі у, у Свиридоновича, так, розвивати, розвивати пасіку, і вони нам обіцяють, ну, про, про, так, створити навчаль, навчальну пасіку, створити, базу навчальну.
Семена Свиридоновича Антонця, Героя України, там під крило, скажімо. В системі органічного землеробства Семена Антонця. Угу.
Тобто будуть туди їздити учні, будуть розвивати пасіку, будуть органічне бджільництво розвивати, і в якому я буду допомагати також контролювати. Це вже є питання вирішене по навчальній базі. Чому б і ні? Є бажання зробити тепличний комплекс для овочівників, щоб вчилися вирощувати овочі і все. І це, до того ж, при створенні тут, у Полтаві, пасіки, реалізовуючи продукцію, можна ж забезпечувати на утримання закладу, кошти отримувати. Забезпечувати власну їдальню, не треба шукати буде десь продукти і, і все на світі.
Наталія Дмитрівна, ну я переконаний, що у цій грі, скажімо, зацікавлених осіб з усіх боків, і ви, і освітяни, Міністерство аграрної політики, і влада Гадяча, знайдуться люди, які всі гуртом ви рішення буде затверджено і дійдете до знаменника, щоб всім було добре. Тому що я от, буквально у нас дуже мало часу залишається, знаєте, свого часу мені пощастило завдяки вам побувати у дуже багатьох пасічників, побачити, наскільки це порядні, працьовиті, творчі, відповідальні. Це древнє ремесло, там династії, виховані на оцій любові, любові до бджіл, любові до птах. І дай Боже нам всім, тим, хто поважає оці традиції, шанувати і дбати. І коли молодь іде вчитися, то Іти проти них, самим, самим позбавляти оцього прекрасного і дивовижного ремесла древнього не можна.
Не можна цього робити.
Це, я вважаю, ну, без перебільшення злочин.
Не можна.
Дякую вам, що завітали.
І вам дякую.
Про, про все, що далі буде коїтися, ми інформуватимемо наших телеглядачів. Ну і всім на прощання кажу, що це була програма «Акценти». Моїм гостем була директорка Гадяцького державного навчального закладу Гадяцьке аграрне училище Наталія Сенчук. Я, Володимир Дряпак, кажу вам здоров'я, достатку і благополуччя. На все добре.